Шановні присутні, користуючись нагодою, що в цьому залі зараз присутні ЗМІ, хочеться проінформувати громаду міста про ті досягнення навчальних закладів, які працюють в напрямку роботи з обдарованими дітьми. Закінчились уже перший і другий етап предметних олімпіад. Перший етап – це проведення міських предметних олімпіад, другий етап – це обласні предметні олімпіади. Які ми маємо здобутки на цих етапах? Міські олімпіади. Всього із учнів восьмих-одинадцятих класів в міських олімпіадах прийняли участь дев'ятсот дев'яносто дев'ять учнів. Із них чотириста сімдесят шість учнів посіли призові місця. За кількістю місць, я швиденько, коротенько скажу по навчальним закладам. За кількістю місць я назву такі заклади, як ліцей виборов сто дев'яносто шість призових місць, гімназія сімдесят один, третя школа п'ятдесят шість, ен ве ка номер шість сорок три міста, дванадцята школа тридцять сім, восьма школа двадцять дев'ять міст, ен ве ка «Дивосвіт» двадцять дев'ять, десята школа тринадцять, п'ята школа два і ен ве ка «Родина» один. За якістю участі, тобто по кількості балів і перших, других, третіх місць. Ліцей шістдесят шість відсотків якості, ен ве ка номер шість п'ятдесят відсотків якості, дванадцята школа сорок дев'ять і три відсотки якості, гімназія сорок шість, сорок шість і чотири відсотки, третя школа тридцять вісім і два, ен ве ка «Дивосвіт» тридцять один і п'ять, десята школа двадцять два і чотири, п'ята шістнадцять і сім і ен ве ка «Родина» дев'ять і один. Наші учні, звичайно, і приймали участь в обласних олімпіадах. сімдесят три учня виїжджали на обласні олімпіади і представляли освіту нашого міста. Це учні ліцею, гімназії, третьої школи, шостої, восьмої, дванадцятої ен ве ка «Дивосвіт». Ну і е, із сімдесяти трьох учнів п'ятдесят три е, призових місця вони привезли в наше, в наше, в наше місто. Призові місця вибороли такі навчальні заклади, як ліцей тридцять два призових міста, гімназія дев'ять призових міст, третя школа сім призових міст, шоста школа два призових міста, восьма школа два, ен ве ка «Дивосвіт» один. З шести предметних олімпіад обласних мають сто відсотків якості, тобто скільки учнів виїжджали, стільки і привезли призових місць. Це хімія, інформатика, технологія, економіка. Всі ці предмети – це предмети учні вибороли ліцея. Вчителі Сидорова, Чук, Піхтерева, Глазирін. По біології теж сто відсотків, це теж ліцей і ен ве ка номер шість, учителя Брайловська і школа. Географія теж сто відсотків призових міст, це третя і восьма школа, Башлик, вчителі і Кадирова. Російська мова і література сто відсотків якості, це учні гімназії ен ве ка номер шість, вчителі Вінніченко і Миреуца.
Також хочу сказати, що почався вже четвертий етап всеукраїнських предметних олімпіад, і вже теж є у нас здобутки. Будемо так казати, саме перший здобуток – це третє місце на Україні виборола учениця ліцею Павловська Ганна, вчитель Брайловська Ірина Миколаївна. І дуже швиденько про те, що закінчився також захист на конкурсі Малої академії наук, і наші учні теж привезли призові міста і прославили наше місто. Захищалися дев'ять учнів ліцею гімназії третьої школи ен ве ка «Дивосвіт», і шість із них посіли призові місця. Це ліцей «Дзвоник Богдан», перше місто відділення літературознавства. Значить, збірку віршів він написав, учитель Губа Раїса Григорівна. Третя школа, третя школа Сидор Аліна, перше місто, Федусик Луїза, друге місто, Карпенко Дар'я, друге місто, Лазаренко Катерина, третє місце. Відділення «Наука про землю», вчитель Башлик Ганна Миколаївна. І ен ве ка «Дивосвіт» Житков Олександр, друге місце, відділення «Хімія і біологія», вчитель Сокол Валентина Миколаївна. Ну і ще далі будуть продовжуватися всеукраїнські предметні олімпіади. Я впевнена, що у нас іще будуть здобутки. І наостанок я хочу подякувати педагогічному колективу, учнівському колективу і батьківському колективу в тому, що, незважаючи на те, що немає фінансування на відрядження, на роботу з обдарованими дітьми, але є бажання вчитися, здобувати якісь, ну, досягнення і прославляти освіту нашого міста. Все.
Спасибо. Ну и <clears throat> хотелось бы э, продолжить э, тему э, ГорОНО освіти, значит, в средствах массовой информации, э, на э, интернет-ресурсах, э, везде, э, значит, э, поднялся вопрос, э, масса вопросов по закрытию школ и так далее и тому подобное. Сказать. Э, У нас работала комиссия, значит, комиссия отработала, и э, значит, э, определенные наработки комиссии, решение было, э, должно было вынестись на э, прошедшую сессию міської ради. Э, Ну, мы пос- я посмотрел, э, как отработала комиссия, то есть э, решение было такое, значит, на сессию этот вопрос не выносить. Э, Почему вы э, не выносить? Я считаю, что комиссия отработала не в полном объеме, но вкратце расскажу почему. Э, У нас не хватает на сегодняшний день по ГорОНО четыре целых девять десятых миллиона. Ну, будем говорить, грубо пять миллионов. Так? Э, Но почему-то комиссия однобоко рассмотрела этот вопрос, и вот эти пять миллионов они пытались найти у нас э, среди э, школ. А денег не хватает на всю ГорОНО. То есть, а мы забыли о том, что у нас в состав ГорОНО входит управленческий аппарат, у нас в состав ГорОНО входит э, значит, э, ДЮСШ, у нас в состав ГорОНО входит э, Э, Ц Д Т. На состав ГорОНО входит очень много садиков, и на состав ГорОНО входит школы. Так, нужно, наверное, вот эту нагрузку распределять не на школы, а нужно нагрузку распределять на весь коллектив ГорОНО. И вот так, если даже грубо взять, посчитать, два миллиона школы, два миллиона садики, ну и один миллион управленческий аппарат, О П З Ц Н, это самое. Ну, вот так вот, если грубо говорить, вот там нужно искать. Я считаю, что, так сказать, должна быть проведена очень доскональная, глубокая внутренняя оптимизация данного подразделения. И э, сегодня на утренней оперативке э, такое задание получила Любовь Васильевна. И до конца недели, я думаю, э, ГорОНО предоставит мне эту утреннюю, э, значит, э, внутреннюю оптимизацию. Я считаю, что, сказать, при хорошей внутренней оптимизации, при кое-каких сокращениях, я не буду вдаваться в подробности, все это мы утром обговорили, мы спокойно, без закрытия школ, найдем эти средства. Допустим, да, сегодня очень тяжело, плохо с деньгами, у нас нету денег, мы сейчас закроем две-три школы. А завтра улучшится финансирование, значит, завтра у нас э, значит, э, повысится рождаемость детей. И что мы тогда? Будем по новой школе открывать? То есть в первую очередь занимаемся внутренней оптимизацией.
Тобто ви хочете сказати, е, гімназія залишається гімназією, ну там перспектива і перспективи, де освіти, освіти, школи не закрила, так?
Значит, э, я это не хочу ничего сказать, я жду э, решения, жду разработок и наработок ГорОНО по внутренней оптимизации. То есть, э, может быть, внутренняя оптимизация решит, что э, значит, лицей не является лицеем, но це внутренняя оптимизация. Чтобы понятно было, что привилегия закрытия школ – это привилегия э, депутатского корпуса, а все остальное – это внутренняя оптимизация ГорОНО.